Нелегальних працівників за кордоном часто обманюють роботодавці, і цим вже нікого не здивуєш. Проте такі роботодавці виходять на новий рівень, навіть якщо ви впевнені в легальності свого працевлаштування, не перевіривши, вас все одно можуть ошукати. Проте, як перевіряти, чи справді ви працюєте офіційно, ми розповімо далі. Тому додивіться це відео до кінця, щоб перш за все перевірити надійність свого роботодавця. А якщо ви не впевнені у надійності сервісів, які переказують гроші з європейських банківських карток на українські, скористайтесь transfergo. Ваші кошти будуть надіслані швидко та безпечно, а отже ви зможете вчасно допомагати близьким на території України. Посилання на transfergo ви можете знайти в описі до цього відео. Але повернімося до того, як перевірити, чи дійсно ви працюєте офіційно. Тут слід зробити невеличкий відступ і нагадати, що роботодавця, який вас обдурює, краще виявити ще до того, як ви підпишете з ним якісь папери. Втім, якщо договір все ж підписано, але сумнівів в офіційності роботи лишаються, найпростіше, що можна зробити, це звернутися до zus. У онлайн-форматі чи під час особистого візиту до відділення ви зможете з'ясувати, чи сплачує ваш роботодавець податки за вашу роботу. Якщо ж ні, це сигнал того, що вас ошукали з працевлаштуванням. Окрім звернення до zus, ви також можете надати трудовий договір юристу, який завірить його відповідність і перевірить формулювання. Але попіклуйтесь, щоб юрист був незалежним і не мав жодного відношення до компанії, адже кумівство буває навіть в країнах Європи. Що ж робити, якщо є такі тривожні сигнали? В такому випадку ви можете звернутися до Державної інспекції праці з проханням здійснити перевірку. Нагадаємо, що під час перевірки ваш роботодавець має надати перевіряючим дозволи на роботу для працівників, трудові договори і тощо, що в свою чергу дозволить остаточно виявити та покарати недобросовісного роботодавця, який вас обманув. Ну і дізнатись про те, чи справді ви працювали офіційно, можна вже і після звільнення. Колишній роботодавець має надати вам свідоцтво праці, в якому буде зазначено, скільки ви працювали, на яких посадах і які були обставини для припинення трудового договору. Якщо ж свідоцтво праці не було надано впродовж семи днів після вашого звільнення, хоча б у вигляді електронного документу, тоді, можливо, ви весь цей час працювали неофіційно. Якщо ж не хочете наражати себе на ризик неофіційного працевлаштування в Польщі, зверніться до нас, і ми подбаємо, щоб ви отримали саме офіційну роботу. Зв'язатись з нами можна через будь-який зручний для вас месенджер. І пам'ятайте, що нелегальна робота в Польщі карається. І не лише роботодавцям це загрожує, а й для працівників, що про нелегальність своєї роботи навіть не здогадувались. А чи працювали ви неофіційно? Поділіться своїм досвідом працевлаштування у коментарях. А також не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.